В Україні визнається діє принцип верховенства права. Е, Відповідно третьої статті Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність визнаються найвищою соціальною цінністю. Отже, я вимагаю від вас захищати мої права і охороняти, і у вас немає права вимоги.
Пане, я вам зараз побажаю щасливої дороги, а я захищаю ваші права і свободи, знаєте, яким чином?
Постанова.
Саме ваші, що здійснюю перевірку осіб і виявляю тих, які можуть завдати вам шкоду. Працюю на підставі аналізу і оцінки ризиків і бажаю всього доброго тим людям, які все в порядку з документів. Але ми виявляємо тих, які порушують законодавство, і ми орієнто... і отримуємо орієнтування.
Так, так.
І в тому числі вони можуть нести вам загрозу, якщо вони будуть себе поводити. Я... Це ваше право, але поводити приблизно вашим чином. Ну, так, як ви собі поводите. От все, не більше і не